Вікуся, у тебе коли було день рождения?
тридцятого березня.
А сьогодні яке число?
п'ятого травня.
п'яте травня. Тобто вже більше місяця у тебе як було день рождения. Добре. А ці шарики що тут роблять? Чого ніхто їх оттуда не забрав?
Я не достаю, а ти достаєш.
Я достаю, а ти ні. Тобто я маю їх забрати.
Ну да. А що, маю люстру викинути і взяти шарики і покласти?
Ні, люстру ні, але шарики можеш забрати.
Чим?
Ну ж, повісти, папа, підсади мене, я заберу шарик.
Як? А кінь тебе дома нема.
За місяць мене не було вдома? <laughs> Ой, ся Вікуся, ле, блогерша, дістала на ту палку на день рождения. Тепер катастрофа. Цілий день з тим світлом. Ну, все в папу. Що сказати?
То вже я ферма блогером стала, а не ти. То ти од мене блогером.